Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні вам покажу своє просування по цій роботі, яку ви зараз бачите. Це мережка «Котедж Загадай бажання» називається, К двісті дванадцять артикул наборчику. Так, і покажу, що я почала новеньке і маленьке. Це так, як відпочивалочка, і дуже давно я хотіла, і, коротше, вам сьогодні покажу. Так, ось те, що у мене готово вже на сьогоднішній день. Оце все, що ви бачите, це вже, це вже готове. Тут і бекстіч, і бачите, я вже і фрузілки поробила. От, і, і ось таке воно вже і буде. Ще в мене тут лишилося трошки, зараз я вам покажу. Так, ось одна схема, так, вона у мене складена навпіл. І ось це ось цей, виходить, шматочок, ось верх. Бачите, тут оці димові штуки. І я це повністю зробила. І лишився ось так ще. Тут шматок. От. Ну, я зараз, у мене такий настрій, знаєте, ось тут трошки повишивати. Тут нічого складного немає, тут воно так, знаєте, йде такими полосами всі кольори, так один за одним, один за одним, один за одним. То якщо втомилися, то можна отут от відпочити на ось цьому відрізку. Ось, і ось схема, бачите, ну тут ще так багатенько лишилось, але вже трошки мені піднадоїла, тому я ще трошечки тут дороблю і піду вже ось сюди дороблювати ось ці, цю сторону. Я вже хочу вишити повністю цю сторону, потім перейду на ту сторону. Ось, саме для мене такий ем, <laughs> треш-дерево, я його назвала, оце осіннє. Тут треба, звісно, постаратися, і тут багато кольорів, і постійно вони змінюються, але немає от поодиноких хрестиків, там три-чотири хрестика є таке. Ось, ну, одного кольору я маю на увазі, а одиночок немає. Але все одно, е, отут, звісно, я так вже підзадовбалася трошки це дерево вишивати. Оце зелене, воно таке най-, ну, простіше набагато. А тут, звісно, треба. І треба зараз його ще доробити. То я вже там відпочила на, на низу, знизу, і знову, бачите, магнититься моя собака. Е, і вже ось тут розпочну і піду вже отак от донизу, піду, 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 і вже хочу закінчити. Хоча б один лист, щоб був закінчений. Ось. Бо у мене там ще плани з'явилися на деякі відшиви. Подивимось, скільки я встигну цієї роботи відшити.
Ось, результат мені дуже подобається. Ось тут, виходить, бекстіч на цьому дереві. Там є в ключі такий, ну, по типу червоний колір бекстічу і є помаранчевий. То на схемі самій їх можна сплутати трошки, якщо, ну так, знаєте, не звернути на то уваги і не порівняти між собою, можна їх сплутати. І виходить, що один з них ось такий темний, бачите, темно-темно-коричневий, яким тут зроблені оці гілочки, а інший світло, світло-світло такий коричневий. Ось, і я взяла світло-коричневий, думаю, ну чому? Ну такі гілочки так само можуть бути. І зробила майже весь бекстіч. Його тут, ну, таким кольором погано видно, але тут, бачите, є. Є він. Так, його немало. От. І зробила, а сама роблю і думаю, ну щось не те, щось не те, все одно не те. Але було ліньки мені піднятися, піти взяти прев'ю, подивитися, та, або порівняти ці бекстічі, і все одно ж далі роблю. Ну, коротше, врешті-решт до мене вже, знаєте, прийшла якась така е- <laughs> фея пенделя, я її називаю. Сказала так, а ну давай розберись, що ти робиш, тому що потім змінювати, коли час пройде, то вже не, не добре. От, ну, коротше, розібралася все, виявилося, що не ту взяла я нитку, не той колір, і прийшлося мені е- той випороти і зробити новий. Ось так я згаяла час, десь годину я згаяла даремно. Ось, тому всім кажу, не лініться, а краще перевірте, а потім далі вишивайте. Ось, це таке трошки, що у мене було. А так, начебто, тут більше ніяк, ніяких у мене таких нюансів не виникало. Собі вишиваю та й вишиваю. Ось, ось таке виходить. Ну, вже такий, знаєте, шматочок, вона велика ця робота, не мала, і такий шматочок вже так нормальний. Ще отут от трошечки будиночка буде, буквально отак от буде трошки. І все, і вже буде там. А потім вже колодязь буду. Ну, коли тут все закінчу, то там вже буде е, колодязь у мене. Ось. Так, і що я ще почала? Почала, вчора я прийшла додому, е, і щось мені, знаєте, хотілося просто, просто відпочити, нічого геть не хотілося вишивати. Потім думаю, ну як так, ну треба ж чимось все одно е, руки зайняти. Я взяла таку маленьку роботу.
От, і давно я вже зібрала на неї матеріали, ось, але там дечого мені ще не вистачає. Я чекала, чекала, шукала, шукала, то думаю, вже почну з чим є, а потім вже дороблю тим, якщо знайду. Ось, я хочу відшити ось таку роботу. Я не буду казати, чи є це, тому що воно вже зняте з виробництва, з виробництва давним-давно, і просто у мене вже стільки років воно лежить, і все хочеться зробити. У мене оця фіалка і є ще, ще, ще одна квітка, забулася яка. Коротше, їх у мене дві ось таких. Це на дереві, на дереві, ось. Ось дерев'яна заготовка. Це я вже роз, розфарбувала сама її, щоб було трошки гарніше. Тут горщик, і в горщику, ну ви ж бачите, ось як тут на... От. Ось так я зробила, і ось трошки я почала ось тут. Вчора не можу знайти, у мене немає дев'ятсот п'ятдесятого номеру ді ем сі, і я не можу ніде його знайти. Ось, а замовляти там, де є один моточок, я, ну ви ж розумієте, що це якось глупо, тому що у нас зараз пересилка новою поштою. Я не знаю, прям, хоч би що ти там відправляв, хоч блоху якусь, все одно візьмуть як мінімум шістдесят гривень, то дуже дорога буде золота нитка. Тому, а там, де є у мене тут доступ, в доступі, то її, цього номеру ніде немає. І ось, ви, ну, виходить, що ось тут, де не зашито наразі, це все цей номер дев'ятсот п'ятдесятий. Ось, ну нічого, я сподіваюся, що скоро він десь з'явиться, я його візьму і вже тут дороблю. Покажу вам шматочок, ось бачите, це шматочок схеми. Бачите, скільки тут багато бекстічу. Тобто треба буде. Я звикла бекстіч одразу робити, то якщо б була б у мене дев'ятсот п'ятдесята нитка, то я б уже ось цей відріз зробила, і тут так само багато бекстічу, я б вже і бекстіч поробила, але ладно. Ну, отак от я завчора так трошечки повишивала. Тут так само багато кольорів муліне, немало. Ось, три, шість, вісім, двадцять два кольори. А, ну тут, тут написано двадцять три кольори. О. <laughs> А я рахую, бачите, треба вміти читати. О, двадцять три кольори, і так, ну, є трошки, але так, знаєте, нормально. Мені подобається. Як е, така відволікалочка від основної роботи, е, дуже-дуже непогано. От, у мене звільнилося місце на підвіконнях. Ось, і якраз я хочу хоча б одну вишити з цих, поставити, потім іншу. Я люблю, коли такі штучки стоять на підвіконні. От, то з задоволенням вишию. Ось такі новини у мене на сьогодні. Ось оця робота взагалі, я від неї е, в захваті просто. І від процесу, від того, що виходить. Ось тут мої фрузелки. Якось такий був у мене настрій, я їх поробила. Вони у мене не такі, як у всіх, але все одно. Як мої, знаєте, фрузелки. Ось так. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково лишайте, будь ласка, мені якісь коментарі. Мені буде дуже приємно. Тримаємося. Перемога незабаром за нами, за Україною. Слава Україні!